Вітаю, дев'ятикласники! Продовжуємо мандрувати сторінками нової української літератури. І сьогодні обговорення драми Котляревського «Наталка Полтавка». Ви вже мали можливість ознайомитися з текстом твору, тож чи сподобалась вам ця п'єса? І чи згодні ви з думкою літературознавців, що в основі сюжету типовий для європейського сентименталізму конфлікт, тобто нерівне кохання і намір одружити дівчину з нелюбом? Практично кожен твір, з яким я вас знайомлю в процесі вивчення нової української літератури, я починаю словами, що це вперше. От як Енеїда – це взагалі перший твір нової української літератури, то Наталка Полтавка – це перший драматичний твір нової української літератури. Тож запам'ятайте дату написання п'єси – тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. Це дата, фактично, початку нової української драматургії. Сьогодні ми детальніше зупинимося на образах п'єси, а їх всього шість. Наталка, її мати Горпина Терпелиха, коханий Наталки Петро, Микола, його товариш, возний Тетерваковський і виборний Макогоненко. Зараз перейдімо до характеристики кожного. Наталка, центральний персонаж п'єси, наділена характеристиками ідеальної героїні. Процитую. «Золото не дівка. Кромі того, що красива, розумна, моторна і до всякого діла дотепна, яке в неї добре серце, як вона поважає матір свою, шанує всіх старших себе, яка трудяща, яка рукодільниця, себе й матір свою на світі держить». Це слова Виборного. Крім того, що Наталка працьовита, приклад для всього села, вона ще й вірна в любові, чекає свого коханого вже чотири роки, словом, ідеальна героїня. Якщо узагальнити і перерахувати риси характери Наталки, то ось вони. Чесність і сердечна чистота, духовне багатство, працьовитість і кмітливість, рішучість і винахідливість, попри те, що моментами вона слухняна і підкоряється волі матері, тому що любить її і шанобливо ставиться до старших. А ще вона освічена і чемна. На противагу образу Наталки, образ її матері, Горпини Терпелихи, доволі складний. Вона, з одного боку, виховала дочку доброю, чесною, працьовитою, проте щастя розуміє зовсім не так, як Наталка. Їй краще вмерти, ніж жити в бідності. Тому вона й вмовляє доньку вийти заміж за багатого, підстаркуватого возного.
Петро і Микола – сироти. Вони однаково працьовиті, щирі, безкорисливі натури, мають багато спільного, але дещо різняться характерами. Петро чесний, великодушний, здатний на самопожертву заради іншої людини. Згадайте той його вчинок, коли він хотів віддати усі зароблені гроші Наталці, щоб їй не дорікали бідністю. Микола не такий м'якосердний, як Петро. Він твердішої вдачі, ніколи не впадає в розпач, дотепний, оптиміст. В його душі немає місця відчаю. Він мріє про вільне життя, збирається податися до чорноморців, бо любить козацтво. Возний Тетерваковський, певно, найколоритніший образ п'єси. Це сатиричний образ чиновника-хабарника. Яскравим засобом характеротворення Возного є його мова, а точніше, цей жахливий суржик з українських і російських слів і його вічний словесний паразит теє то як його. Але образ Возного неоднозначний. Він, звісно, наділений негативними характеристиками, але водночас це людина, спроможна на щирі почуття і добрі вчинки. Згадайте його фінальний вчинок. Також неоднозначний і образ виборного Макогоненка. З одного боку він хитрий, як лисиця. Де і чорт не зможе, то пошли Макогоненка, зараз докаже, це цитати з твору. Нещирий, користолюбний, але з іншого боку викликає неабияку симпатію через прихильність до бідних. Він, зокрема, згадайте, замовляє добре слово про Наталку, а потім і про Петра. І, як завжди, хвилинка цікавої інформації на кінці уроку. тисяча вісімсот дев'яностого року Микола Лисенко написав до п'єси «Наталка Полтавка» музику. Його одноіменна опера стала шедевром світового мистецтва, класичним зразком українського оперного репертуару, який і нині не сходить зі сцени українських професійних театрів. У чому вся сила цієї п'єси? У чому її чаруюча душу краса? Запитував відомий український драматург Іван Карпенко-Карий. І відповідав: у надзвичайній простоті, у правді і найголовніше у любові автора до цього народу, у любові, котра із серця Котляревського перейшла на його твір. Не можу не погодитися з цими словами. До зустрічі наступного уроку!